Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок розвитку зв'язного мовлення. Ось і дзвоник пролунав, для навчання час настав. Дітки, сядьте всі рівненько, ручки покладіть гарненько, бо урок у нас читання чарівний і незвичайний. Зараз ми з вами працюємо над чистомовкою. Повторюйте зі мною. Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 їх говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Ла, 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 Алла дівчинка мала. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ло, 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 в Алли тісто підійшло. Ла, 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 пирогів вона спекла. Ле, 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 чаю Алочка налє. Лі, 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 ось лимони на столі. Лю, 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 дуже кисле не люблю. Прочитаємо віршик. Поспішайка був голодний, швидко випив чай холодний. Якось будька є подушка, а під нею там пампушка. Сьогодні ми будемо з вами вчитися творити вірші. Відгадайте загадку. У віршах є таємниця, кожне слово ніби птиця, що на гілочку сідає, хто читає, помічає. Хвостики у крайніх двох однакові в обидвох. Хто з вас першим озоветься? Як це явище зветься? Так, це рима. Римованими називають рядки, які закінчуються словами, схожими за звучанням. Наприклад, ялинки, хустинки.
Доповнимо рядки вірша словами, які римуються з виділеними. Зимонька, голубонька, в білим кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Візьмем гронжелятами, помчимо з гори, снігом нас притрушують срібні явори. А коли натомимось в хату до тепла, добре, що ти, зимонька, і до нас прийшла. Молодці! Що ж, рушаємо далі. До поданих слів добери і запиши рими. Діти, квіти, сидіти, радіти, полетіти, порадіти. Сонце, віконце, волоконце, суденце, сніжок, кожушок, моріжок, дружок, ланцюжок. Давайте переставимо рядки так, щоб прочитати віршовану загадку про сніг. Позначимо цифрами порядок розташування рядків у вірші. Ну, давайте подивимось. Він на землю міцно ліг, білий пух порозсипала, в небі хмара пролітала. Називають його. Як гадаєте, який у нас буде перший рядок? Так, в небі хмара пролітала. Далі, який би ми з вами рядок склали? Білий пух порозсипала. Третій. Він на землю міцно ліг. І четвертий називають його. Як гадаєте, як його називають? Так, сніг. Отже, давайте спробуємо скласти вірш про сніжинку. Білесенькі сніжинки, легенькі, мов пушинки, навколо кружляють, земленьку вкривають.
За схемою давайте складемо і запишемо п'ятирядковий вірш «Сенкан» про зиму. Нагадаю вам, що перший рядок у нас вказівка на предмет і відповідає на питання хто або що. Другий рядок – це опис предмету, який. Третій і четвертий рядки – що робить? Зазначте, що предмет робить, яку дію він виконує. І п'ятий рядок – це оцінка предмета, твоє ставлення до нього. Отже, давайте спробуємо приклад. Зима. Яка вона? Чудова, чиста, чарівна. У білі шати одягнула ліси, гаї, сади і поля. Яка чудова ця пора. І дивіться, який в мене вийшов ще сенкан. Що зима? Зима яка? Холодна і біла. Що вона робить? Хурделить, крутить, морозить. Що ще робить? Насипає снігу на радість дітям. І що це? Це пора року. І той, і той у нас сенкан. Ви можете скласти свій сенкан і записати його до свого зошита. Для цього зупиніть відео. А зараз спробуємо самостійно скласти віршик про зиму, використовуючи подані рими. Зима чарівна, діти радіти. Зупиніть відео і складіть віршик. Ось такий віршик вийшов у мене. Вже прийшла до нас зима. Біла, сніжна, чарівна. Знову будуть діти веселощам радіти. А я з задоволенням прочитаю ваші віршики. Надішліть мені їх, будь ласка. Перед тим, як ми закінчимо урок, прошу вас на полях вашого зошита намалювати ромашку. Першу, якщо у вас це вийшло, другу, якщо вам було важко, і третю, якщо нічого не зрозуміли. До зустрічі!